Учасники конференції, пані та панове, для мене велика честь взяти участь у Розумовських зустрічах. Це для мене вперше, тобто, скажімо так, це дебют, який я дуже ціную, і мені дуже пощастило, щоб взяти участь в цьому році, і я сподіваюся, що надалі ця конференція, я впевнений, що ця конференція буде такою ж цікавою і насиченою. І ми зібралися тут, на мій погляд, не лише задля такої наукової, експертної дискусії, а й заради того, щоб через різні питання, зокрема через історичний контекст, краще розуміти сучасність, ті виклики, які існують для нашої держави, для всієї Європи, без перебільшення. Я думаю, що якраз таки от в таких форматах ми зможемо випрацювати ті важливі думки, які ляжуть в основу для таких, зокрема, питань, як безпека, як опір, як протидія, власне, таким викликам. І, власне, сьогодні, коли ми говоримо про вимір опору і безпеки на різних рівнях, місцевому, регіональному і національному, дуже символічно, що наш захід присвячено гетьману Кирилу Розумовському. І його постать дозволяє провести ті от важливі паралелі, які мали місце в той час, у XVIII столітті, із сьогоденням, з 21 століттям. І адже, от, до речі, саме в ці дні, наприкінці листопада 1764 року, імператриця Катерина II позбавила Розумовського булави і фактично запустивши механізм остаточного демонтажу української автономії, тогочасної української автономії, і малоросійська колегія Румянцева мала одне завдання – інтегрувати українські землі в імперську систему і позбавити їх будь-яких ознак суб'єктності. Ну, тобто ми чітко простежуємо, що відбувалося тоді, що відбувається зараз, і, вочевидь, той новий неоімперський центр, який зараз утворився в Росії, він, вочевидь, і хоче повторити той досвід, гіркий досвід для нас, а для Росії, напевно, вони вважають його славетним, і вони, напевно, дуже тішаться, ну, однозначно тішаться, що вони могли мати можливість Скажімо так, окуповувати українські землі, поневолювати український народ і знищувати ті зародки державності або ті державні утворення, які мали місце на наших землях. І, власне, якщо ми говоримо про 18 століття, то це фактично був кінець того політичного проєкту, за який боролися українці, за який боролися і козаки, і українська шляхта, і різні верстви населення. І, власне, на мій погляд, те державне утворення, яке мало місце тоді, Гетьманщина, вона могла стати, власне, тою модерною державою, які вже утворювалися в світі, і які ми вже розцінюємо як національні держави. Однак, на жаль, того не сталося, і на довгі десятиліття, навіть більше ніж на століття, Україна не змогла, скажімо так, навіть спробувати знову відродити українську державність. І це дуже важливий для нас урок і дуже важлива пам'ять про ті події, тому що, вочевидь, скажімо так, ми всі не хочемо повторити того сумного досвіду, і тому, власне, весь український народ, все українське суспільство стало до бою, хто чи може, але, власне, протидіємо агресору, який однозначно хотів би повторити те, що відбулося наприкінці XVIII століття. І, власне, скажімо так, варто зазначити, що Розумовський, гетьман Розумовський був не просто титулярною фігурою, хоча Україна не мала в повній мірі тоді незалежності, вона більше, знову ж таки, мала ознаки автономії, але тим не менше. А ось ознаки державності були, були інституції, певні, були свої закони і таке інше, то, власне, за гетьманування Скоропадського проводилися реформи і модернізувалася, наприклад, судова система, відбувалася кодифікація права і розвивалася освіта та адміністрація, що, вочевидь, може бути ознакою лише тих територій чи тих країн, які мали або мають державність. І це дуже важливо пам'ятати. Тобто у нас є давня державотворча традиція, яка ще тяжіє, вочевидь, з часів Київської держави або Київської Русі, які називають. І вона продовжувалася ті чи інші періоди, і це варто пам'ятати. І зараз, власне, боротися за своє, тому що ми знаємо, що ми не якесь порожнє місце були, ми не якесь там дике поле чи якась там територія, яка нікому не належала, або комусь належала, але не українському народу. Вочевидь, у нас Ті чи інші форми державності були, і, на щастя, ми вже остаточно вибороли ту державу в 91-му році спочатку, яка вже є сучасною, але боремося за неї досі вже в контексті якраз таки повномасштабної агресії Російської Федерації, яка якраз таки має на меті знищити нашу країну. І тут варто зазначити, що історія знає багато шляхів знищення державності, це і військова окупація, і політична інтеграція, підміна еліти, таке інше. І ми бачимо, що Росія, вона готова використати будь-який метод, аби лише не бачити на політичній мапі світу незалежної української держави. І, власне, те, що сталося 1764 року, це якраз такий класичний приклад системного демонтажу суб'єктності нашої держави. І варто, власне, сьогодні в 21 столітті це пам'ятати, адже ми якраз таки і стикаємося зі схожою логікою. І зараз так само варто розуміти, що ми постали перед непростими викликами. І от сьогодні теж було згадано про мирний план, так званий мирний план Дональда Трампа, і всі ми на нього так чи інакше реагуємо, тому що від цього залежить доля нашої країни, хоча насправді я вважаю, що залежить доля всієї прогресивної спільноти і навіть всього людства, тому що фактично ми повинні розуміти, що ми опинимося в нових геополітичних реаліях, в новій системі міжнародних координат, які, я скажу чесно, далеко не всіх, далеко не всіма будуть сприйняті позитивно, м'яко кажучи. Тобто в Україні вирішується дуже багато чого, і саме тому ми повинні, власне, все це аналізувати з холодною головою і підходити до цього дуже зважено питання. І варто розуміти, що цей документ, який пропонується, я не буду уточнювати, в якій саме редакції, ми не знаємо загалом, які там деталі, тому що все відбувається зараз ще в динаміці. Але якраз тут саме важливо для України це, скажімо так, проявити стійкість нашої дипломатії. Також варто, скажімо так, розуміти, що відбувається тестування здатності нашої країни бути суб'єктом, а не об'єктом міжнародної політики. Так само відбувається перевірка того здатності політичного класу говорити в один голос, і це теж дуже важливо, особливо якраз таки в роки цієї повномасштабної російської агресії. І так само ми повинні розуміти, що відбувається готовність, ну, скажімо, перевіряється готовність суспільства до складних рішень. Тобто це не лише має вирішувати владна верхівка, це зрозуміло, що вони представляють нашу країну, але так само і суспільство повинно Скажімо так, реагувати на ситуацію і теж давати зрозуміти, чи вони готові піти на ті чи інші кроки, особливо якщо ми говоримо про мирне врегулювання чи ні, або, скажімо так, можна погодитись на якісь компроміси. Це теж дуже важливе питання, і сподіваємося, що все ж таки український народ разом із керівним класом випрацюють той алгоритм, який буде максимально, скажімо так, актуальним за даних реалій для нас. І тому, власне, наша позиція має бути принциповою, на мій погляд. Це ніякі плани, ніякі ініціативи, формули і таке інше не можуть ухвалюватися про Україну, без України і, що саме важливо, всупереч Україні. Тому тут це теж варто розуміти, і я сподіваюся, що наші партнери також це будуть розуміти, тому що також ну, від цього і залежить їхня доля, я про це теж тільки що зазначив, і тому тут потрібно працювати в синергії і випрацьовувати якраз таки ту позицію чи кілька позицій, які, скажімо так, будуть спільними, які будуть влаштовувати нас усіх, навіть якщо вони не будуть такими, якими ми хочемо, тому що ми розуміємо, що зараз тут простих рішень немає, і тут потрібно, звичайно, ще, скажімо так, розуміти, що будуть ще інші виклики, що вони будуть зачіплювати інші і так далі, але тому ми повинні, власне, діяти єдиним фронтом. І, до речі, сьогодні дискурс безпеки – це і не тільки про Україну, і сьогодні під загрозою, скажімо так, перебуває вся Центрально-Східна Європа і континент загалом. І події останніх місяців це також наочно продемонстрували. Ми бачимо на прикладі Польщі, як ця країна стикається з викликами. Це, до речі, держава, яку я досліджую, і розумію, що зараз вони також дуже, поляки дуже сильно переживають з того приводу, як завершаться ці переговори, про які ми говоримо, і який буде, скажімо так, умовний повоєнний світ, хоча насправді війна не закінчиться, а це буде радше щось на кшталт перемир'я, але тим не менше не буде активних бойових дій, і потрібно розуміти, куди далі рухатися, наскільки ми зможемо всі разом протидіяти тим викликам, які є або які будуть в майбутньому, тому що Росія дійсно нікуди не зникне, вона буде, вочевидь, надалі готуватися до нових актів агресії, не обов'язково проти України, чи лише однієї України, а й вона готова розширити свою агресію. Ми бачимо, що сталося в Польщі в ніч 9 на 10 вересня цього року, коли залетіло велика кількість, ну, особливо по їхньому розумінню, велика кількість безпілотних літальних апаратів. Нещодавно так само були Здійснені акти диверсії на польській залізниці. Ну і перманентно взагалі Росія тестує Польщу, країни Балтії, інші держави на стійкість, на рішучість, використовуючи різні методи, і, зокрема, от якраз таки, передусім, гібридного характеру. І, скажімо так, тут ми можемо підходити до ключового висновку. Я вже підходжу до завершення поступово, що Україна сьогодні не є периферією Європи, вона є її передовий рубіж. І якраз таки важливо цей рубіж посилювати і зробити все можливе, щоб наш спільний рубіж він не впав, і щоб він навпаки був чітко інтегрований, сильно інтегрований до європейської архітектури безпеки, або та, яка формується, або та, яка вже буде сформована в майбутньому. І тут варто розуміти, що Європейський Союз зараз активно працює в тому напрямку, щоб посилити обороноздатність та безпеку. Я хочу тут нагадати, що в цьому році, 2025-му, Європейська комісія презентувала Білу книгу європейської оборони. Це документ, який визначає дорожню карту до 2030 року, як буде посилюватися обороноздатність європейського континенту, і це дуже важливо якраз таки, і ми повинні розуміти, що якраз таки це відбувається на тлі повномасштабної російської агресії, і особливо в тому контексті, коли зараз Росія посилює, власне, ті провокації, ті напади на країни-члени Євросоюзу. І так само от якраз таки ми бачимо, що випрацьовуються нові варіанти того, як можна цю обороноздатність посилити. І я думаю, що найближчими роками ми побачимо вже дещо іншу Європу, якраз таки в контексті цих різних нових ініціатив. І також тут слід згадати і про таку ініціативу, як Європейська ініціатива протидії дронам, яку інколи називають Європейською стіною дронів. І Україна якраз таки має чим поділитися, особливо в контексті дронів-перехоплювачів і таке інше. Тобто це теж дуже важливо, і дуже важливо Україну інтегрувати. Тобто не так, щоб Україна була залучена до цих ініціатив і там радила або ділилася досвідом. А варто розуміти, що Україна, як майбутній член Європейського Союзу, повинна бути в повній мірі інтегрована. І стіна дронів має не проходити, не бути лише там на кордоні з Росією між сучасними країнами ЄС, а щоб вона була на кордоні між Україною та Росією, адже саме там буде також проходити відрізок кордону між ЄС та Росією. От, або іншою державним утворенням, яке буде замість Росії на той час, мається на увазі, що поки що ми такими категоріями зараз послуговуємося. І дуже, так, звичайно, зараз є ще багато таких ініціатив, як Східний вартовий, Балтійський вартовий, це теж не буду приділяти уваги, але це теж дуже важливо, що це виробляється. І от не можу не обнадіювати те, що 25 листопада, буквально Позавчора Європейський парламент ухвалив програму європейської оборонної промисловості ЕДІП. І це, без перебільшення, історичний документ, який, чи там історичний проект, який формує нову модель співпраці ЄС у сфері оборонного співробітництва. І, власне, чому це важливо? Тому що на рівні законодавства Європейський Союз закріплює інтеграцію оборонної промисловості України до європейського оборонно-промислового комплексу. Тобто бачимо, що ми, навіть не будучи членом Європейського Союзу, також уже, як і в випадку з НАТО, ми вже стаємо де-факто частиною тих оборонних ініціатив, які продукує саме Європейський Союз. Це теж для нас важливо, особливо в тому контексті, що все-таки, ну, кажучи, відверто, перспективи членства України в Європейському Союзі наразі є вищими, аніж перспективи членів НАТО. Ну, ми розуміємо такі реалії, хоча, звісно, офіційний Київ не відмовляється від інтеграції ані до Європейського Союзу, ані до НАТО, вони однаково прописані в Конституції, але ми не знаємо, чим завершиться, чи взагалі зараз завершаться ці переговори, чи буде щось підписано, але ми знаємо, що питання членства в НАТО, воно також фігурує в контексті цих можливих перемовин. І це, звичайно, це прикро, але, на жаль, такі реалії. А ось щодо Європейського Союзу, то поки що ніяких, на щастя, обмежень нам не пропонують. Хоча Росія може використовувати інші варіанти того, як можна нам зашкодити. Ми знаємо, знову ж таки, та сама Угорщина або ще якісь держави можуть бути, які є вигідні для путінського режиму. Ну і вже наостанок варто тут зазначити, що коли ми говоримо про безпеку країни, про виклики для нашої державності, ми говоримо про це не в якійсь там ізоляції, ми говоримо про те, що український спротив став фундаментом ширшої оборонної трансформації всього європейського континенту. І це також важливий історичний урок, в тому числі в контексті спадщини Кирила Розумовського та тих процесів, що відбувалися у XVIII столітті. Тоді українські еліти не мали достатньої зовнішньої опори. Сьогодні ж ситуація інша, я теж про це тільки що сказав. І ми розуміємо, що Україна не самотня, і завдання сучасного покоління у всіх нас – це максимально використати цей унікальний історичний шанс. Шанс Зберегти свою державність і надалі розвиватися і посилювати нашу країну у всіх можливих вимірах. І тому, власне, наше завдання не повторити помилок минулого, не дозволити, щоб рішення про нас ухвалювалися в інших столицях без нашої участі, і водночас зберегти єдність всередині країни, бо жодна зовнішня загроза не зможе нас перемогти, якщо ми самі себе не послабимо. Тому продовжуємо боротьбу заради перемоги України, перемоги всієї Європи і, без перебільшення, всього людства. Дякую за увагу.